Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла зробити для вас добірку книжок, осінніх книг, які я би порадила читати затишними осінніми вечорами або навпаки дощовими, холодними, коли за вікном дощ і холод, гроза, можливо, а вдома тепло. Ви можете собі заварити чаю, кави чи какао з маршмеллоу, закутатися в пледика і почитати різні книги. Я тут їх трохи зміксувала, в мене є і філософія, психологія, тобто не конкретно підручники з філософії і психології, а романи чи якісь нотатки, в яких є психологічні філософські роздуми. І нонфікшн, і Король шахів Стівен Кінг, всього потрошку. І зараз ви побачите, що би я порадила в цьому списку. Звісно, я б могла б вам розповідати про Діану Сеттерфілд і її 13-ту казку, або Дафну Дюмор'є та її Ребеку, але це радять всі блогери. А я вам хочу порадити ті книги, які в мене конкретно асоціюються з осіннім настроєм. І ця добірка, вона не, скажімо так, не хоче бути істиною в останній інстанції, вона суто суб'єктивна. Отже, давайте починати. І перша книга, яку я хочу представити вашій увазі, це збірка творів Франца Кафки. Ну куди ж осінню без Кафки, без цього такого загадкового, містичного, цікавого прозаїка, який написав твори, якими зачитується весь світ. І я думаю, що він дуже підходить для осені. Насправді, сама я прочитала з цієї книги не так багато, щоденники Кафки. Ось тут, бачите, в мене багато стікерів наприкінці збірки. Про щоденники Кафки я говорила окремо, в мене є відео, я вам його скину в інфобоксі внизу. І також я читала «Перевтілення», «Процес» і декілька оповідань, чесно кажучи, вже призабула назви, треба було готуватися ретельніше. Ну, це таке оповідання там дуже коротеньке, на кілька сторінок, тому назви і призабулися.
Отже, Франц Кафка – це таке затишне, вдумливе осіннє читання. Наступну книгу, яку я хочу вам порадити, це Андрій Содомора «Наодинці зі словом». Це дуже цікава така філософська книга, коли Андрій Содомора, український прозаїк, письменник, бере одне слово, ось я вам покажу зміст, сподіваюся, вам видно, ось так, по одному слову і буквально кілька сторінок якби пише його тлумачення. Але це не те тлумачення, я вам теж так поставлю, але це не те тлумачення, яке ми читаємо в тлумаченнях словниках. Це те тлумачення, яке він переосмислює через якісь контексти, підтексти, різні там взаємопроникнення з літературою, з релігією, з філософією, з власними думками. Дуже цікаво пише Андрій Содомора, я вам цю книгу раджу почитати. Чому саме восени? Тому що осінь – це така пора, як то кажуть, ну, це ніби як старість, це підсумки вже близько до кінця року, до грудня, до Нового року. І ми переосмислюємо багато чого і робимо якісь висновки, можливо, проміжні, можливо, вже, ну, більш такі глобальні. От, і цьому буде дуже сприяти такі роздуми Андрія Содомори. Ось я зараз складу ці книжечки ось так, для того, щоб було зручно всі виставити от в кадрі. Наступну книгу, про яку я хотіла говорити, це роман Ієна Мак'юена «Горіхова шкаралупа». Я хочу сказати кілька слів про цю книгу, тому що я її дочитала буквально сьогодні. Справа в тому, що в мене така дуже цікава добірка вийшла. Тут не всі книги, які я прочитала, як кажуть, від початку до кінця. Серед тих, які я буду сьогодні радити, будуть книги, які я починала читати, але трохи ознайомлена з містом з тих чи інших причин. І я так подумала, як я буду людям радити книгу, якщо я її не дочитала до кінця. Думаю, треба хоча б от Мак'юена, вона така невеличка, дочитати до кінця. І дійсно я її осилила буквально перед тим, як знімати відео.
І хотіла поділитися враженнями, ще дуже свіжими. Не буду дуже багато про неї говорити, можливо, зніму окреме відео на неї. Але хочу сказати, що я вже читала один роман в Ієна Мак'юена. Він називається «Амстердам», і він мені дуже не сподобався. Ну просто капець як не зайшов. І це було таке собі другий шанс, який я дала автору в своєму житті читацькому. І, ви знаєте, цей роман мені сподобався. Спочатку він йшов в мене швидко, потім щось пішло не так, я перестала його читати. І от сьогодні я півкниги прочитала за там годину чи за годину з хвостиком. От, і дуже такий динамічний сюжет. В центрі перед нами постає малюк, ще не народжений. Від його імені йдеться вся оповідь. Чи народиться цей малюк, чи ні. Це питання, яке порушується в творі, чи буде викидень, чи буде мертвонароджений, чи він народиться і що буде з ним далі. От, і далі його мама зраджує батькові з його братом. Точніше, вона зраджує офіційно. Вона з ним живе, з цим братом, розійшовшись з батьком, ще не встигши народити цю дитину. І от що стається, як вона ставиться до батька дитини, що там стається в цьому творі. Це трохи детективний такий сюжет. Тобто тут буде вбивство, але кого, як і чому ви дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Ну, я його більше раджу все-таки, ніж ні. Можна сказати, навіть раджу, тому що в порівнянні з Амстердамом він мені зайшов, і я його прочитала, шкода, що не відразу, але от дочитала я його на одному диханні. Ось такі мої враження. Чому осіння? Тому що я думаю, що осінь, не буду оригінальною, скажу, що осінь – це пора детективів і трилерів, тому що така погода, така пора, така похмура, особливо з другої половини жовтня починаючи. І тому я думаю, що ця книга дуже пасує до цієї пори року. Наступна книга – це роман Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Я думаю, що це відома книга, і багато про неї говорити не варто.
Тому що її або вже всі читали, але все-таки хто не читав, я хочу сказати буквально кілька слів про те, що є головний герой Чарлі, який має певні вади розумового розвитку. І є мишеня, яке проходить певний лабіринт. Як пов'язані ці герої, це мишеня, що роблять з героєм для того, щоб усунути ці вади, зробити його, ну, грубо дуже кажучи, розумнішим. От, ви дізнаєте, прочитавши цей роман, і чим це все закінчується, чому мишеня, як це все пов'язано, як я вже говорила, і так далі. Хочу наголосити на тому, що Деніел Кіз має ще оповідання з такою самою назвою, і він розширив це оповідання до роману. Ось у мене такий роман. Чому саме на осінь? Тому що тут порушена дуже філософська проблема, а осінь філософська, психологічна, загальнолюдська. А осінь – це такий час, який спонукає думати про такі речі. Так, ось так покладу. Ой. Наступна книга, яку я хочу порадити, це роман «Район Д» Артема Чеха. Артема Чеха я теж знаю особисто, але зовсім не близько. Я його знаю, скажімо так, як письменник-початківець відомого українського письменника. Я бачила його на курсах від Літосвіти. І цю книгу, як я вже говорила в тому відео, точно не пам'ятаю вже в якому навіть, от, де я говорила про надбання, коли ця книга потрапила до мене, про те, що я її виграла. Коли Артем Чех розігрував цю книгу, задаючи там певні питання, і було певне завдання, і я, скажімо так, його виконала так, що йому сподобалось. От, книгу я повністю не прочитала, як я вже вам говорила. Раджу те, про що сама не знаю. Але хочу сказати кілька слів. Я прочитала все-таки десь чверть книги. І район Д – це один із мікрорайонів міста Черкаси, нашого українського міста, де проживають різні люди, і це їхні історії. Історії, скажімо так, невеселі, якщо говорити дуже коротко і влучно. Ці невеселі історії сповнені і драматизму, і психологізму, і філософії. Знову ж таки, це ті основні якби речі, про які ми думаємо найбільше восени. Тому я і раджу читати цей роман восени.
Наступною книгою є в моїх порадах роман «Мелодія кави в тональності кардамону» Наталії Гурницької. Я думаю, цей роман всім вам відомий, читаючим українцям, а хто випадково потрапив на мій канал, привіт! І ще раз, і хочу сказати буквально кілька слів, тому що сам роман я не читала, знаю загальну канву, знаю те, що вийшов серіал, телесеріал по цьому роману, і тут у нас є заборонене кохання між дівчиною молодою чи молодою жінкою і набагато старшим за неї одруженим чоловіком. От, і чому я вибрала саме цей роман для осінніх порад, порад осіннього читання? Тому що хотілося розбавити філософію, психологію, детективи, трилери чимось таким затишним. Хоча, можливо, я помиляюсь. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто читав цей роман, чи дійсно він такий затишний, який, як він на мене справляє таке враження, що він затишний. І такий любовний, мелодраматичний, такий, що можна читати осінніми вечорами. Напишіть мені, будь ласка, чи я не помиляюся. Мені дуже цікаві ваші коментарі з цього приводу. Ну і куди ж ми без короля жахів Стівена Кінга? Я вам пропоную прочитати його роман «Крістіна». Є у нього і набагато більш страшні речі. «Крістіна» – це один із лайтових таких варіантів в плані жахів. Я її раджу, тому що хотілося включити в цю добірку щось зі Стівена Кінга, але жахи вони мені чомусь, ну такі вже жахи-жахи, як то кажуть, вони мені чомусь відгонять зимою. От, в мене ще є його книга «Сяйво», але це, як я думаю, суто зимова книга. А «Крістіна», отут такі ще кольори, жовтий, червоний, чорний, щось мені здається, що вони пасують осені навіть на самій обкладинці. От, про що ця книга? Хлопцю Арні ніколи не щастило з дівчатами, в нього мало друзів, і тут він купує машину. Плімут якогось там року, дуже старий, дуже стару машину. І як цей Арні починає здобувати впевненість в собі, вирощувати завдяки цій машині, і що ця машина починає витворяти протягом роману, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір Стівена Кінга. Отже, Крістіна, Одна із моїх таких рекомендацій. І остання книга, яку я хочу порекомендувати всій добірці, це нонфікшн Віра Агеєва «За лаштунками імперії». Я думаю, що такі книги, особливо в цей наш воєнний час, треба читати протягом всього року. Але оскільки мені захотілося теж розбавити свою добірку трилерів, філософії і так далі, я вже це повторювала, якимсь нонфікшеном, <clears throat> я подумала, чому це не може бути ця книга, яка відкриває очі на дуже багато питань, пов'язаних з нашою українською ідентичністю, з нашою незалежністю від Росії. І хто не прочитав ще цю книгу, я вас закликаю це зробити. Отже, такою є моя добірка осінніх книг. Вона дійсно, можливо, не схожа на добірки інших букблогерів. Але ось я подумала, що саме ці книги дуже добре читати нам восени. Деякі можна і в іншу пору року, я вже про це теж говорила. Дякую вам, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, які з цих книг ви читали і чи згодні ви зі мною, що це осінні книги. Якщо ні, то обґрунтуйте чому. Вам ще раз дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!